Жіночі колективи — це моя біль. Так, я все мрію працювати. Мені треба, я думаю, воєнкомат, якщо там жінок нема. І в армії. Вони всюди, правда? Ну, може, змішаний вже колектив, я думаю. Так ось, в Ірландії єдиний такий момент, що жіночі, що чоловічі одне і те саме, чи майже одне і те саме. Може, чоловічі трохи краще, але багато тут чоловіків, вони абсолютно як жінки. І реакції як жінки, якісь там плітки, вони щось там доводять, хто слабший, змагаються, хто поїв, хто не поїв. Я кожен раз, от як згадую, кожен раз в мене культурний шок. Тобто це те, що я думаю, що до смерті не зможу прийняти. Оце а, рівність, <laughs> що жінки в нас і чоловіки рівні. І дівчата-феміністки не з того боку, що я е, вважаю, що чоловіки вони пріоритетні, а з того боку, що я вважаю, що жінки пріоритетні. І в Україні так і є. З коханим сварилися, і я йому кажу, я хочу, щоб ти до мене ставився як до дитини. Ти зрозумів мене? Ну, не дуже.